Після року перших кривавих протистоянь у центрі Києва в столичних книгарнях презентують книгу «Майдан. Нерозказана історія».
Хотілося б прочитати цю книгу і подивитися, як виглядала наша влада з протилежного боку.
Я думаю, что здесь я смогу как бы из этой книги узнать новые факты, те, которые не были освещ- освещены.
Книга, ну, очень такая документальная, очень правильная, то есть очень все, ну, с разных точек зрения оказано, ну, показано.
Така різнобічність поглядів уже викликала резонанс, як реакція на презентацію книги у музеї Шевченка напередодні. Тоді під одним дахом з'явився увесь політичний бомонд обох таборів нинішньої і колишньої влади.
Я намагався потрапити, але при тому, що мені здавалося на п'ятдесят чотири роки, що я не можу навіть все, я навіть туди і потрапити не зміг. Якась система така, ну, як, як казали на вході, Янукович відпочиває. Але ті питання, які вже в мене виникли, вони вже, ну, знаєте так, розпалюють трохи уяву і підігрівають кров.
Книга не перенасичена документами, оскільки більшість з них знищено під час втечі причетних до тих подій або просто не існує. Натомість наповнена роздумами учасників Майдану різних таборів.
Зачем мне понадобились те люди, которые были с той стороны? Я назову их персонажи, я не буду говорить про героев, я назову их персонажи этой книги. А, без разговора с ними было бы невозможно понять, что же происходило там, что происходило изнутри, как вел себя Виктор Янукович, какие метания предпринимались на Банковой после разгона студентов, кто стоял за разгоном студентов, что происходило на Банковой, как планировалась эта провокация, что происходило с десятого на одиннадцатое число декабря месяца, когда была попытка второго штурма Майдана, почему не додавили.
І ще безліч і безліч питань, на які автор намагається знайти відповіді. Книгу вже називають певним розслідуванням, що презентуватимуть у різних містах України. У квітні читачі зможуть придбати і україномовну версію, а частина виручених грошей піде на допомогу бійцям із зони АТО, що перебувають у Київському військовому госпіталі. Ярослав Дем'яненко, Вадим Довбиш, телеканал Новин двадцять чотири.